Вітаю вас ще раз, мої дорогі, і ми з вами продовжуємо дивитися попередження від рун для наших міст та селищ. Ми з вами вже подивилися Херсон, подивилися Дніпропетровську область, подивилися Дніпро. І зараз дивимося далі по вашим питанням. Я відкриваю і дивимося. На, на наступне. Кропивницький. Ви вже зрозуміли, так, які в нас руни можуть що означати. Якщо хтось не подивився, подивіться попереднє відео, там, де я казала про загрози і попередження для Херсона та Дніпра та міст області. Подивіться, будемо так потроху з вами вивчати руни. І зараз дивимося Кропивницький. Вірогідність того, що все буде добре, прильотів руйнувань в Кропивницькому на цьому тижні не буде. Немає, все добре, так? Немає. Все. Ну, вже бачу проблеми з водою, бачу тим, що буде щось летіти і буде дуже гучно. Це я бачу. Бачу дуже страху, бачу якусь брехню, що людям щось розказують не те, що треба, і до чогось їх намагаються як приготувати, але не до доброго. Оце те, що я побачила. І знову бачу страх, страх, котрий навіює те, що може щось статися. Є загроза в, в ітозі, є загроза взагалі десь відсотків тридцять, але показує, що це може відігратися пізніше. Пізніше по Кропивницькому. Так, от бачите, що страх, страх може притягти якраз якийсь удар. Може це бути. Якийсь сценарій кармічний. Я розумію, що можуть бити там же, де били. Там, де вже били. Тому будьте уважні. Тернопіль на цьому тижні все добре, прильотів руйнувань нема. Так? Тернопіль. Може щось летіти недалеко від підприємства. Причому так здалеку щось летить прямо. Недалеко від якогось підприємства. Знову показую, що недалеко може бути, статися і може викликати якусь нужду, що не буде вистачати чи електроенергії, чи щось. А я не скажу, що це великий відсоток, але тридцять відсотків цього є. є. Тому, тому пам'ятаємо, так, про захисні рунічні формули. Далі дивимося Харків. Харків наш, на Харків наш дорогий, наш неймовірний Харків. Такий міцний горішок. Це неймовірні люди, незламні люди, котрі так вірять під обстрілами, а так вірять в перемогу і ще й яка міць духу, це просто. Ви неймовірні, мої дорогесенькі, і харківчані, і херсон, і хер, херсончані, і херсонці наші дорогесенькі, і київляні, всі наші. Я вас обіймаю. Давайте дивимося Харків. Вірогідність того, що не буде прильотів руйнувань по Харкову на цьому тижні.
Захисту не вистачає Харкову. Щось буде. Давайте будемо дивитися по районах. Холодногірський район. Холодногірський район на цьому тижні. Все добре, так, Харків? От я показую, що захисту не вистачає, що може статися, чи, я не знаю, чи возгорання, чи пожежа, електроенергії не вистачає. Я не бачу такого прильоту, але щось може бути так. Шевченківський район Харкова. Харкова. Шевченківський. Буду цілити там, де багато людей знаходиться. Повинні наші збити, тому що показують, що повинен спрацювати захист, але все одно показують, що ну, буде так. Повинні збити, дай Боже, дай Боже. Це може бути пов'язано з лікарнею, школою чи щось, от буде туди летіти. Київський район, Київський район, Харків. Так само є загроза і так само щось пов'язане чи з дітьми, чи з лікарнею. Слободський район, Слободський. Є загроза. Слободський район, є загроза, може постраждати якась чи молода дівчина, чи щось, але може. Салтівка, Салтівка. Салтівка є загроза і значна. І там, і коло вас десь недалеко, де можна дійти пішки. По Салтівці є загроза. Так є. Північна Салтівка, Північна Салтівка. І знову подібна загроза, знову подібна загроза. Я розумію, що десь недалеко може бути якесь підприємство, де працюють люди, але показує, що є загроза. Новобоварський район, Новобоварський район. Знову є загроза, але я скажу так, щось як недалеко від вас. Вам буде дуже чутно, але там є загроза так само. Індустріальний район, індустріальний Харків. Ну, скажімо так, більш-менш, але все одно може статися десь пожежа і недалеко від вас. Немишлянський район, Немишлянський. Проблеми з електроенергією. Знову показую те саме. І от як, як, ну, от ви як чи повз вас, чи щось, але якась така косвенна загроза, але все одно вона може бути як уламками чи щось, вона може так обернутися. Основянський район, Основянський район. Основянський район є загроза, але, скажімо так, чи околиця, чи недалеко від вас. Проспект Гагаріна, проспект Гагаріна.
Ну, більш-менш, але все одно. Не скажу, що спокійно. Нові дома, Харків, все добре, так? На цьому тижні все добре, так? Ну, знову більш-менш, але показують, що якось, ну, захисти я вам рекомендую малювати, написати, тому що от показують, що все одно спокійно не буде. Далі дивимося. Вовчанськ Харківської області. Вовчанськ на цьому тижні. Вовчанськ. Складно, як ситуація по колу ходить, вона статична, як є, вона зараз не змінюється, ні на краще, ніяк, вона не змінюється. Вірогідність того, що ми втримаємо Вовчанськ. Обстріли, дуже суттєві обстріли, показують, що як маленькими кроками, що тримаємося маленькими кроками, але, але важко, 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 важко. Зруйновані дома і ще можуть бути зруйновані. Показують, що буде дуже багато фейкової інформації про Вовчанськ. Місто вистоїть, Вовчанськ. Вистоїть, але по ньому, по ньому ще будуть бити і бити. Вірогідність того, що людям треба виїхати з Вовчанська. Показують, що вже виїхали багато хто, хтось там зачепився і чіпляється, але показують, що краще зараз би виїхати. От кажуть, що зараз би краще б виїхати. Суми на цьому тижні. Суми. Прильотів руйнувань нема, так? Суми. Є, є, є загроза і може бути доволі суттєва. Жертв не буде, так? Жертв не буде, Суми, не буде жертв. Ну, можуть бути, можуть бути жертви, тому загроза суттєва. Я дивлюся по громадах. Середино-Будська громада Сумщини, все добре, так? Недобре, особливо по інфраструктурах. Ямпільська громада. Ямпільська громада, щось там буде відбуватися, отам загроза більша, по Ямпільській громаді. Отут прям загроза суттєва. Глухівська громада. Тут ми бачимо і обстріли, і щось суттєве знову. Прямо дуже серйозні обстріли. Білопільська громада.
Можуть бути пожежі, є обстріли. Ситуація поки що зберігається така сама, як була, вона може зберігатися ще три-чотири тижні так само. Красно... <coughs> Прошу вибачення. Краснопільська громада. Є обстріли, захисту не вистачає, є обстріли. Великописарівська громада. І знову, бачите, обстріли і страху, і тут, ну, серйозно. Не бачу, щоб десь ворог просувався, але обстріли будуть. Вирівська громада, Вирівська громада. І знову ми бачимо і обстріли, і влучання в дома може бути. Далі дивимося Конотоп Сумської області. От падлюки ж, от, от, карма повернеться обов'язково. І ще й місяць такий у нас вересень, карма там повернеться обов'язково. Все, що було наслано, нехай начуваються. Ми ще почуємо і дуже багато гарних для нас новин в вересні. Конотоп Сумської області. Все добре, прильотів руйнувань нема, так? Ну, не зовсім можуть бути навіть якісь уламки. І як коло Конотопу показують, знову ж таки, що щось може бути. Захисту, захисту не вистачає. Е, місто Тростянець. Обстрілів не буде, так? На цьому тижні. Ну, бачите самі, що є. Є обстріли, може статися пожежа, буде гучно. Окупації я не побачила. Давайте я запитаю, вірогідність того, що окупації Тростянця не буде. Окупації я не, не бачу, але бачу, що є такі думки. От, думки і страхи. Оце більше. Одеса. Одеса. Прильотів руйнувань не буде на цьому тижні, так? Все добре, так? Ви бачите, захисту немає, перевернуто, то може бути загроза. чотириста одинадцята батарея. Я скажу, як би не було і страшно, але перевернеться все одно на добре. Ну, все добре. Малиновський.
Брак електроенергії, щось не вистачає, може статися знову як пожежа якась може бути, але це більше пов'язано більше з електроенергією, думаю. Приморський. Приморський є загроза. Ага, зараз я перевірю, це може бути обмеження. З чим пов'язана наша руна Хагалаз? Обмеження з електроенергією, з подачею, так, і обмеження якогось руху. Суворовський, Суворовський. Суворовський є загроза, щось прямо і близький бій, і дальній бій, я показую, що летить із близько, і здалеку, і є загроза. Авангард, авангард на цьому тижні. Має обійтися, але гучно буде. Аркадія. Є загроза, як негативні руни, то так. Ну, скажу так, недалеко. І ближче десь до води, от як показують. Київський, Київський район. Я не бачу загрози, дай Боже. Ну, є косвіна там двадцять відсотків, але я такої не бачу. Таїрово. Є проблеми з водою і... О, як змінена, змінене мислення людей. От, от знаєте, як ото багато брехні от вложено в голову, от показують, що якось отак, от, ця вже брехня починає як набридати чи вилазити, і що от показують більше про це, що вже от таке більше. Хаджубейський, Хаджубейський. Подібне і проблеми з водою. Страхи, які породжують такий якийсь внутрішній, не просто втому, а от як міняється уявлення про все. Посілок Великодолинське, Великодолинське. Буде гучно Великодолинське. Біля вас може щось бути. Вплоть навіть до чи якоїсь пожежі, чи чогось такого. Посілок Котовське, Котовське. Є загроза інфраструктурі, котра знаходиться коло вас. Чорноморськ, Чорноморськ.
Чорноморськ є загроза, але показують, що повинно бути відбито. Але з, зі світлом можуть бути проблеми, це показало. Так, далі ми, дорогенькі, дивимося Запоріжжя. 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 Все буде дуже швидко змінюватися по Запоріжжю прямо одним днем. То так, то сяк. Знаєте, як ото зранку добре, за пару годин погано, знову за пару годин добре. І оце так от прям дуже серйозно так змінюється. Давайте дивимося загрози по районам. Вірогідність того, що центр, центр Запоріжжя не буде загрози на цьому тижні. Нема загрози прильотів, руйнувань та жертв. Десь недалеко від вас буде, там, де збираються люди, але це не центр. Шевченківський район міста Запоріжжя. Є загроза. Є загроза. Олександрівський район. Може бути так само загроза і пожежа. Може бути якийсь прильот. Заводський район. Проблеми більше з водою і десь коло води, і от страхи, страхи, страхи. Але захист працює. Космос, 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 космос. Космос є загроза там, де підприємство пов'язане з електроенергією чи з чимось подібним. Може насосна станція, може щось, те, що генерує, передає електроенергію, може бути там. Піски. Піски. Піски так само є загрозою, знову вони мені показують підприємство. Підприємство. Правий берег Запоріжжя. Є загроза як обстрілів. Бородинський район. Бородинський район є загроза. Буде сирена, не ігноруйте, тому що показують, що можуть деякі проігнорувати. Осипенковський район, Осипенковський район. Більш десь недалеко від вас щось може бути. От чутно буде якось. Бабурка, бабурка, бабурка. Прильотів я не бачу. Є проблеми з електроенергією, прильотів не бачу. Вознесенівський район, Вознесенівський. Є загроза. Як ви бачите, є загроза. Так, може все повернутися як дивом, що не постраждають. Давайте я запитаю, жертв не буде? Не буде жертв. Вірогідність того, що жертв не буде. Можуть бути якісь уран... поранення, може бути щось, яка шкода може бути. Дніпрогес. Дніпрогес на цьому тижні.
Хотілося б більшого захисту для нього, тому що кажуть, що буде дуже активно і можуть туди цілити, але мені не показують знищення, але от показують, що можуть бути якісь пошкодження. Мости, мости Запоріжжя, все добре, так? От рекомендують руни, як трошки призупинити якби рух по ним, чи що, от якось не, ну, прислухатися до тривог, не просто так, прислухатися. ЗАЕС, ЗАЕС, ЗАЕС на цьому тижні, ЗАЕС, які новини? Якісь там таємні операції готуються, ще поки ворог там, я не бачу, щоб він покидав. Але щось там таємно готується, готується, готується. Вірогідність того, що ЗАЕС повернеться додому в цьому році. Кажуть, терпіння, будуть іще обмеження і буде якісь там підривище. Токмак, Токмак. На цьому тижні Токмак. Як без захисту і палає. Отак сказали. Поки що так. Оріхів, Пологи, Пологи, Гуляйполе. Обстріли та жертви. Вірогідність того, що не буде обстрілів та жертв в Оріхові на цьому тижні. Оріхів не буде. На жаль, буде, як ви побачили, все перевернуте, показують, що не брешіть самі собі, тому що щось це буде. Оце так показали. Пологи на цьому тижні. І знову показують, що ще є обстріли і можуть постраждати люди. Гуляйполе, Гуляйполе. Ну, серйозно, так само показали, що можуть і постраждати люди, і от бережіть себе, тому що, ну, негативно показують. От негативно показують. Те, що от зараз побачили. Далі, місто Миколаїв. Немає загрози обстрілів, немає наступу. Давайте запитаємо. Вірогідність того, що наступу на Миколаїв не буде. Не буде. Наступу на Миколаїв не буде, а обстріли будуть. Дивимося по районах. Центральний район міста Миколаєва на цьому тижні. Все добре, прильотів руйнувань нема, так?
Ну, є, є, кажуть, може бути якісь і уламки, і все інше. Є. Є загроза, є. Прямо по домах, є. Заводський район, Заводський район міста Миколаєва. Тут якось стоїть все, але, але недалеко від вас може бути якась пожежа, от можете побачити, прильот може бути. Інгульський район міста Миколаїв. Інгульський. Захисту нема, може бути щось як пошкоджене. Корабельний район міста Миколаїв. Корабельного більш буде гучно. О, це те, що показують зараз руни. Те, що буде більше гучно. Це те, що ми подивилися по наших містечках. В наступному відео ми ще з вами подивимося Київ та область. Бережіть себе, мої дорогесенькі, пишемо захисні ручні формули і ставимо вподобаєчки нам з рунами. Бережіть себе і вірте в Україну. Вірте, обіймаю вас.